Чому хтось досягає успіху і є активним власником, власницею свого життя, а хтось чекає з моря погоди, вірить, що йому там не везе, чи має повести, вірить, що хтось на нього може якось повпливати та всяке таке інше. Говоримо сьогодні про інтернальний та екстернальний локус контролю. Привіт, я Анна Кралюк, психологиня, психотерапевтиня, PhD та авторка цього каналу. І починається все, як завжди, з раннього дитинства, коли потреби немовляти ігнорують, немовля вчиться, що його плач не має жодної відповіді. Тобто він не може впливати на дорослого, що здатен задовольнити його потреби. Ну, бо тільки дорослий може задовольнити потреби немовляти. Думаю, це зрозуміло. Отже, немовля почуває світ, сприймає світ як небезпечний, як ненадійний, як холодний, як фруструючий. І що він ніяк не здатен повпливати на ситуацію, адже його прояви ні до чого не ведуть, на плач не реагують. І це вже фундамент для магічного мислення, коли людина вірить, що хтось чи щось може на неї повпливати магічним чином. І це не пов'язано з її поведінкою. Наприклад, чорний кіт перейшов дорогу, і це може призвести до чогось поганого. Так, класичний приклад магічного мислення, який може бути родом ще от з немовлячого віку. Якщо ж на потреби немовляти реагують, дитина вчиться, що може впливати та задовольняти свої потреби, що дорослий взагалі є, він поруч, він чуйний, він турботливий, він реагує. А отже, світ безпечний, світ той, який дає турботу, він відкликається, він реагує на мене. І потім в процесі дорослішання це підкріплюється, коли діти вже починають говорити, наприклад, про свої хочу, свої потреби, коли в них вже з'являється інтерес такий активний до дослідження світу. І якщо цей інтерес підтримується батьками, до реалізації їхніх хочу є певний шлях. Ну, наприклад, дитина знає, що отримує те, що вона хоче після певних дій. Це закріплює інтернальний локус контролю. Тобто дитина відчуває, що я можу досягти чого захочу в результаті певних дій.
Якщо це підкріплюється ще й похвалою, то ще більше закріплюється. І навпаки, якщо дитину продовжують ігнорувати, вже вона там не немовля, а вже там тодлер, так? Просто там не дають їй, що вона хоче, без жодних пояснень, або ж дають щось, але, знаєте, так хаотично, під настрій. От є в батьків настрій, задовільнили потребу, нема настрою, нічого не задовільняють, так? Або ж без правил жодних, якось незрозуміло, хаотично, без пояснень, дитина не розуміє, чому щось є, <laughs> чогось нема, так? Чому сьогодні є, а завтра нема. І це теж формує ось цей ж досвід, що я ні на що не впливаю, що все наслідок просто того, пощастить мені сьогодні чи ні. І тоді природньо, що людина виростає з такою позицією, що я ні за що не відповідальний, ні на що я не можу повпливати. А це, по суті, є така позиція жертви, з якою світ завжди поступає недобре. І насправді в цьому навіть є, знаєте, така доля правди, бо світ у вигляді батьків дійсно поступив з цією дитиною недобре. Але я не знаю людей, з якими <laughs> завжди поступали тільки добре. Звичайно, є дуже різні пропорції цього добре-недобре. Це дуже індивідуальна історія. Прям, знаєте, скільки людей, <laughs> скільки пропорцій добре-недобре. Але мені особисто зрозуміло, чому так важко деяким людям взяти себе в руки і, знаєте, лупати цю скалу. Тому дуже часто коучі та тренери можуть бути, знаєте, такими шкідливими навіть, токсичними, адже вони підсилюють цю невротичність, коли вони кажуть, що там просто бери і роби. Тому що не кожен може просто взяти і робити. Кожен, звичайно ж, судить по собі і думає, що у всіх так, як в нього, але у всіх нас є різні досвіди, що нас визначають, і не з усіма ними, я маю на увазі цими досвідами, дійсно легко жити, легко бути активним, успішним, продуктивним і так далі. Але я хотіла б ще завершити тим, що, звичайно ж, наявність такого досвіду в дитинстві, негативного, який я описала, не є якимось, знаєте, таким не знаю, слово правильно підібрати, ну, не означає, що ви завжди будете тільки страждати. З цим теж можна щось робити, теж з цим працювати та звільнятися від всіх цих настанов, пропрацьовувати їх, напрацьовувати нові досвіди, напрацьовувати хорошу самооцінку, напрацьовувати досвід, що я можу впливати на своє життя, напрацьовувати досвід, що можна таки лупати цю скалу і досягати якихось вершин, підніматися на них. Ось, ну, по суті, як напрацьовувати новий корисний досвід свого життя. Я думаю, що інформація була зрозумілою, надіюсь, цікавою. Якщо це так, будь ласка, залиште яку-небудь реакцію. І до нових зустрічей. Пока-пока!